Оцінюючи працю художника, звичайно, прийнято говорити про роль образотворчого мистецтва у культурному розвитку людства. Цей чаруючий і неповторний вид творчої діяльності є одним із найкращих у світі. За допомогою своїх робіт митці передають і власні внутрішні переживання, і красу світу, і недоліки навколишнього. Вони доносять до глядачів свої ідеї. У цьому переконалися учасники зустрічі з відомими художниками Надвірнянщини. Дмитро Угринюк і Ярослав Лозинський – лауреати районної премії імені Надії Попович у галузі образотворчого мистецтва. Їхня різнопланова художня робота зробила їх знаменитими між людьми. Живописні і релігійні твори Дмитра Угринюка не залишають байдужими жодного відвідувача виставки. Різьба, пейзажі, портрети, абстракція, рідше натюрморти – основний доробок Ярослава Лозинського. А художник Центральної бібліотечної системи Іван Токарук представлений як умілий оформлювач іконостасів у церквах. Такі люди, вважають організатори заходу, заслуговують на шану.
Бібліотечна система наша звертає увагу на всіх творчих людей, незважаючи, якій іпостасі вони працюють. Чи це письменники, чи це поети, чи це навіть художники. А з огляду на те, що ось цієї неділі, тринадцятого жовтня, згідно указу президента, із тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року в Україні відзначається День художника, ми вирішили зробити таку зустріч із художниками нашого району. Бо в нашому краї є багато гарних художників, талановитих, творчих, креативних.
День художника по праву відзначають ті люди, чиї роботи стали невід'ємною частиною розвитку образотворчого мистецтва краю і України. І надвірнянські митці вважають це свято рідним.
Це завжди свято. Кожного, хто має свою професію, це його день художника, день будівельника, то кожен має своє свято. Це повинно бути, тому що як не як, ми живемо тим, значить, у цьому житті і від того, відповідно, отримуємо якесь від цієї роботи задоволення, ну і служимо для людей.
Я закінчив художньо-графічний факультет Івано-Франківського педінституту, і я завжди мріяв бути художником. Напевно, десь частково моя мрія збулася, хоча я й працюю в системі освіти, але я це свято стараюся відсвяткувати.
Здавалось би, в образотворчому мистецтві вже нічого відкривати, і тим не менше там свій тонкий світ, який можуть пізнати і пояснити тільки творці. При цьому вони залишаються впізнаваними і самобутніми. Світлана Гаєвська, Володимир Борис для новин Т Р К «Раї».